Всім привіт! Вирішили оновити фартук кухні, і для цього ми обрали нашу новинку – це скляна мозаїка. Вона нічим не відрізняється від звичайної класичної скляної мозаїки, але є в неї одна дуже класна перевага, і це клейова основа. І подивимось, наскільки швидко ми зробимо ремонт разом з цією скляною мозаїкою. Підготовка поверхні у нас була мінімальна, ми просто зняли старе покриття, зачистили всі шматочки, які погано трималися, обезжирили поверхню за допомогою звичайного мийного засобу та дочекалися повного висихання. Монтаж скляної мозаїки завершений, і на нього ми витратили близько сорока хвилин. Для того, щоб заповнити проміжки між скляними фрагментами, ми будемо використовувати ось таку затірку для класичної скляної мозаїки і ось такий шпательок. Ми нарешті дочекалися повного висихання нашої затірки і можемо показати вам кінцевий результат. Отже, підсумуємо. Монтаж був швидким та чистим, окрім шпателю та ножиць ми не використовували жодних складних інструментів і не залучали спеціалістів, а впорались самотужки. В нашому асортименті є дуже багато кольорів та дизайнів, тому обирайте на свій смак.